Є випадки, коли штраф за перевищення швидкості сягнув більше мільйона доларів США. Один штраф. Отакої. На третьому місці Великобританія, штраф в розмірі 8 тисяч доларів за рух зі швидкістю в 275 км на годину, де можна було тільки 50. На другому місці Канада та перевищення швидкісного режиму на 200 км на годину, що коштувало водію 25 тисяч доларів. Отакої. Перше місце займає Фінляндія. За перевищення швидкості водію виписали 200 тисяч доларів штрафу. А штраф саме такий, бо в Фінляндії вартість штрафу розраховується відносно доходів порушника. Мінімальний штраф складає 1500 доларів, а оскільки річний прибуток фіна був більше 12 мільйонів доларів, то 200 тисяч – це для нього якраз та повчальна сума. Та гран-прі нашого рейтингу – це штраф, який було виписано в Швейцарії в розмірі еквівалентом 1 мільйона доларів США. Швидкість порушника сягнула понад 300 км на годину. І також, як і у Фінляндії, вартість штрафу вираховували з річного доходу водія. А тим часом в Україні за перевищення швидкості виписують максимум 1700 гривень. Що гарна ідея, щоб штрафи були не для всіх однакові, а для кожного гаманця свої.